Президент Росії Володимир Путін у щорічному посланні до федеральних зборів жорстко розкритикував Туреччину. За його словами, влада цієї країни ще не раз пошкодує про те, що збила російський бомбардувальник.
Российским военнослужащим, которые борются
Водночас Путін виступив за створення єдиного антитерористичного фронту. Авіація Великобританії в ніч на четвер завдала авіаударів по позиціях терористичного угрупування «Ісламська держава» в Сирії. Це сталося після того, як британський парламент схвалив участь Лондона в бомбардуванні позицій ІД. В Цюріху поліція затримала двох функціонерів FIFA. За повідомленнями ЗМІ, це глава Конфедерації футболу Північної і Центральної Америки та країн Карибського басейну, а також президент Південноамериканської конфедерації футболу. Їх підозрюють в отриманні хабарів в обмін на продаж прав на трансляції футбольних матчів. Суд у Києві в четвер продовжив розгляд справи Євгена Єрофеєва та Олександра Александрова. Бійців російського спецназу затримали в травні на Донбасі. Їх звинувачують у веденні війни проти України та в тероризмі. Внаслідок стрілянини в центрі міста Сан-Бернардіно в Каліфорнії 14 осіб загинули і ще 14 поранені. Підозрюваних у злочині вбили під час операції з їх затримання. В парламенті Бразилії запущено процедуру імпічменту щодо президентки країни Ділми Русеф. Опозиція звинуватила її в податкових порушеннях та фінансових махінаціях впродовж виборчої кампанії минулого року. Ділма Русеф назвала звинувачення необґрунтованими. Європейське космічне агентство в четвер провело успішний запуск ракети-носія «Вега» з українським двигуном з космодрому Куру в французькій Гвіані. Мета – вивести на орбіту демонстраційний апарат «Ліза Pathfinder».